Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А, так, друзі, ну і далі для вас ексклюзив для всіх глядачів Сніданку просто із серця Євробачення двадцять двадцять чотири. Alyona Alyona і Jerry Heil у фіналі пісенного конкурсу, як ми знаємо. І е, їхній жвавий виступ на сцені у Мальме зараз номер один у трендах Ютуба. А, а сама пісня Тереза Марія перебуває у чартах аж дев'ятнадцяти країн світу. І все це розпочалося тут. Давайте прямо скажемо, вам це приємно відзначати. У студії «Сніданку» чотири місяці тому співачки вперше наживо презентували пісню, як зараз, е, зараз вона підкорює весь світ і творить історію. І одразу після оголошення «Україна у фіналі» дівчата записали ексклюзивні слова вдячності вам, глядачі «Сніданку», за вашу підтримку. Давайте послухаємо.
Ми читали всі слова, ми все бачили. Дякуємо всім, хто нас підтримував, але вже в цю суботу.
Вже в цю суботу вам потрібно знову зібратися силами, підключити усіх усіх своїх родичів, друзів, знайомих в Україні та за кордоном, у яких є іноземні номери, для того, щоб знову е, дати нам свою підтримку і силу, яку ми відчували цього разу на сцені.
Для того, щоб проголосувати, є два способи, як ми знаємо, на офіційному сайті Євробачення, як просила Alyona Alyona і Jerry Heil, скажіть своїм родичам у Європі, або якщо ви там є, через додаток Eurovision Song Contest. Якщо ви за кордоном, то ви знаєте, за кого голосувати. Правильно? А? В Україні за дівчат віддали, віддати голос не можна. Тобто країна за своїх не голосує. Такі правила Євробачення.